Вітаю усіх, дорогі мої глядачі! В даному відео робитиму наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми дивимось період, по суті, останнього тижня березня. Але доволі важливого тижня, тобто період з двадцять четвертого до тридцятого березня. Що нам цей період важливого принесе? Які підказки, які попередження зараз з вами будемо довідуватись. Також нагадую, що є розклад, прогноз по регіонах та гарячих точках України на березень двадцять четвертого року. В коментарі під цим відео я прикріплю посилання, за яким ви зможете перейти і подивитись даний прогноз. А також нагадую всім тим, кому мої відео цікаві, важливі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки та мережі і телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Ну і відтепер, хто має бажання стати спонсором мого YouTube каналу, може це зробити. Офіційно вже спонсорство доступне. Ну що ж, давайте розпочинати. Спочатку дивимось загальна характеристика тижня. Ой, такий, бачите, важкий тиждень в плані, в плані тиску, в плані давки, в плані прийнятих рішень, попередньо прийнятих рішень, остаточно прийнятих рішень. Така карта давка, тиск. Ну, ми розуміємо, про що йде мова, тому що в нас на підході чергові важливі переговори, двадцять третє, двадцять четверте число. Також дата мені дуже важлива в цьому всьому процесі, двадцять сьоме число. І, власне, як я і наголошував, отриманою інформацією ми ще цілком повністю, ну, не будемо задоволені. Так, певний якийсь успіх, чи навіть сказати результат, він вже можливий, але це ще далеко не те, що мало би бути по-справжньому результату. Тут в нас канал енергетичний третій, третя чакра наша. Про, власне, добре дивіться духовним зором на те, що відбувається. І тоді приймайте рішення. І тут карта жертви. Як не крути, поки що я розумію, що, ну, без жертв не обійтись. Хай вони думають, що ми грають в їх, що ми граємо в їхні ігри, але насправді хай вони по факту зіграли в наші ігри. І наші території лишаться для України. Яким би там не були розмови, що би там як не було, я це розумію як фінальний результат. Коли він буде, це інше питання. Бо я вам наголошував, що цього року в мене не йде по відчуттях остаточне, повноцінне завершення війни. Це більше питання двадцять шостого року.
Або й двадцять сьомого. Ну так як і колись мені ці підказки ще йшли. Цього року, дай Боже, зараз, щоб припинилась саме активна стадія бойових дій, знявся воєнний стан і відбулись ті необхідні трансформації на різних рівнях, які мають відбутись для того, щоб в подальшому наше нам повернулося. Тут в нас карта необхідність підтримки. Теж така карта такого, бачите, старенького дідуся, який там десь в лікарні сидить і потребує підтримки, лікування. Ну, важкуватий тиждень. Тут карта могутності, але з іншої сторони це ще й карта скупості. Хто буде щедрий, той і отримає винагороду. А хто буде займатися всілякими дурницями і знову ж таки схиляти Україну під якісь витребеньки російські, добром не закінчиться це для таких персон. Ну і тут у нас кармічна ноша. Все-таки те, що ми маємо пройти, пройдемо. І те, що ми маємо зрозуміти, зрозуміємо. Карму відпрацюємо, і буде все рівно винагорода. Колесо фортуни – це завжди про зміну циклу. Важливу зміну циклу, глобальну зміну циклу. І зараз саме це і відбувається. Велика енергія оновлення. Тому максимально і ми візуалізуємо те, що має відбутися в ближчому майбутньому. Дивимося, енергія понеділка. Про це я робив окремий прогноз з приводу тих переговорів понеділкових. Ну, тут перша така карта інтеграція і карта балансу в іншій колоді. Вроді непогана карта. Тут у нас духовний союз, двійка кубків. Вроді би теж непогана карта. Тут в нас стукайте і вам відкриють. Стукайте і вам відкриють. Тут в нас принцеса жезлів. Рух. Рух, рух, зміни. Вогняна така карта. І тут у нас карта злодюжки. Сім мечів. Хитрість і злодійство всяке. Ну таке. Тобто, тільки з'являється для України якась перспектива щось краще вирішити, як туточки вже й з'являється купа всяких тих Закадрових гадів, які пробують все перегадити. Але щиро бажаємо, щоб їм, їхні плани тим ворогам, явним і прихованим, всі не вдалися, всі пішли пухом і прахом. І по загрозах, до речі, день понеділок, по деяких, знову ж таки, регіонах може бути дуже загрозливий. Тому кажу, передивіться інформацію по регіонах, гарячих точках. І прийміть попередження до уваги. Вівторок. Карта проекцій. Таке собі, чесно кажучи. Гра очікувань. Ну, знову ж таки, в понеділок ми своє сказали. І далі проекції. Хто що скаже, хто що перескаже, хто що придумає, хто що не придумає. Знов чекаємо. Угу. До якого? До двадцять сьомого числа. Король жезлів, це ще про якесь важливе заступництво для України. Тут знов тиск, давка карта, тут сама карта випала. Розпалювання конфлікту, п'ятірка мечів. Ну, Росія все буде робити для того, щоб було так, як вони хочуть, щоб все перегадити, вибачте на слові, пересрати. Ах, просто. Наскільки от понеділок може початися з таких ніби доволі, вроді би здавалось, позитивних динамік тенденцій, а вівторок знов те саме. двадцять четверте, двадцять п'яте число в нас, це якраз двадцять п'ятого. Знов те саме. По Україні багато може бути загроз, на те, що пов'язано з цифрами три, п'ять, сім. Я ж попереджав на початку місяця, що ті дати йдуть з особливими загрозами. Так що в цей день максимально будьмо уважні, обережні і не дозволяємо ні на яких рівнях нечисті диктувати, що і як нам робити. І піддаватися на провокації. А день гострий, прям гострий. Взагалі ще така йде інформація, що на підході ще може бути якась от, ну, типу як смерть когось з відомих, важливих світу цього. Знову згадалась та історія про Папу Римського. Сьогодні, до речі, мені навіть так якось стаття підтягнулася в інтернеті, що йому щось там далеко не краще. Таке. Далі у нас середа. Переродження карта. Ну, вже щось приємніше. Тут в нас мудрість. Переродження завжди через мудрість і правильний вибір. Тут в нас трійка мечів, підступи ворогів, сльози, печаль, але йде й швидкий вихід, там, де його раніше не було. І неси те, чим ти дорожиш. Питання дослідження, питання вивчення, все-таки треба ще стукати в ті якісь як закриті двері. І думаю, що дуже неоднозначно саме цих порах можуть ще показати себе деякі країни Вірніше, ті, які раніше неоднозначно себе показували, то зараз мають показати себе вже якось так з кращої сторони для України. Цікаво. Може, той самий Китай? Неси те, що цінуєш. І не зраджуй тому, що ти віриш. Я би ще так добавив. Теж по енергії день може бути в деяких регіонах гострий, небезпечний, але самі динаміки про переродження, про мудрість, про те саме покровительство і якийсь такий швидкий інсайт і вихід там, де цього навіть не очікувалось, це може відбутися. Четвер. Джерело. Хороша карта ця. Доля. Від долі не втечеш. Отак і хочеться сказати. Від долі не втечеш. Стукайте і вам відкриють, від долі не втечеш. До речі, це теж десятий аркан, колесо фортуни. Дослідження, дослідження, вивчення і якийсь прорив. Колісниця, рух у важливих питаннях. І в нас карта Діва жезлів. Пристрасть тут є. І ще м, пристрасть, пристрасть і бажання, і трійка пентаклів. Робота над розвитком, робота над важливими проектами, які мають дати результат. Прям такий запал, запал. Ну, щось з четверга, це що в нас якраз буде? двадцять сьоме число? М. Щось з четверга, якось так воно е, зовсім, зовсім по-іншому виглядає картина. Знаєте, додаткова надія і сподівання на реалізацію того, що і так би мало реалізовуватись по долі, по справедливості для України. Такий додатковий йде поштовх енергетичний. П'ятниця. Сонце, невинність. Сонце. <clears throat> Цікаво. Пробиваємось крізь закриті, забиті стіни. Йдемо на пролом. І карта Верховний Жрець. Дуже цікаво. Верховний суд. А то що за така метаморфоза з четверга до п'ятниці? Ого. Вже аж мені цікаво. Карта така. Ні. Хоч так і сказати, всьому поганому ні. Так, але щось я взяв цю колоду, яка російською мовою написана. Треба де її поміняти. <clears throat> Переродження і нове життя. Я би так сказав. Ні всякому поганому, всякому злому, всякому негативному. Те, що має бути, воно відбудеться. Від долі не втечеш. Ну, карти п'ятниці просто дуже, дуже і дуже такі прямо сильні. Це двадцять восьме число.
Я не заперечую, що тут ще є аркан і загроз, якихось таких, знаєте, великих загроз, але і поряд з тим дуже, прям така, знаєте, як, не знаю, з чим це порівняти, такий величезний якийсь поштовх, величезна якась енергія, величезний якийсь такий потенціал, який просто от приходить, тримайте, робіть швидко, дійте, і буде вам щастя. На якому воно буде рівні, високі якісь персони, заяви, зустрічі, підписання, угоди, щось таке, що от теж якби для України важливе та доленосне. Субота. Заморозка, розморозка. Що то будуть розморожувати? Розморожать російські активи, передадуть Україні? Дай Бог побільше. Тут прям таке після того всього емоційне виснаження йде карта. Тут зірка. Але все рівно здійснення бажань. Ну, після того, як здійснюється якісь бажання, певне таке теж виснаження є. І треба відновити, щоб рухатись далі. Справедливість аркан. Кожному буде по справедливості його. І демонстрування професіоналізму. Кропітка робота, яка вкотре приведе до певних результатів. І неділя. Тут карта скупості, таке собі, тридцяте число. Тут перешкоди і випробування, але ще одна карта вилетіла. Пройшовши які, йдемо до нових основ і досягнень. <clears throat> Тут у нас пошук. Пошук, який дає результат. А, пошук. Пере-, перемогти диявола і спокуси, і тоді двері відкриються в якийсь вищий світ. Тут у нас туз пентаклів, теж домовленості, важливі документи, важливі заяви, важливий якийсь такий теж бонус для України, переміни карти. Бонус, бонус, бонус плюс. Якийсь такий і аванс, щось таке. Аванс. Відпрацюємо, але все буде добре. І сила з королевою жезлів. Примирення інстинктів веде до впевненості, цілеспрямованості, руху вперед. Ну і тиждень, дорогесенькі мої глядачі. Найбільш енергія, а це четвер-п'ятниця. Просто теж давненько вже таких одночасно з різних колод не поєднували сильних арканів і таких динамік, поштовх до змін, до перемін, до трансформацій.
Цікава ваша думка, ваші відчуття, ваші передчуття. Пишіть в коментарях. Я ж усім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Світла, як завжди, всім і побільше відправляю. Бажаю нам всім пошвидшого миру, внутрішнього, зовнішнього, подолання всіх ворогів, хороших перемін всюди, де вони необхідні. І хай дійсності забирають з цього світу всіх, хто проти правди, справедливості, миру, добра, благополуччя і хто проти правди, яка за Україною. Почуємось, бережіть себе.